Вітаю всіх! Сьогодні відео трішечки пізніше. Ось, тому давайте почнемо з цікавого, дуже цікавого зовнішньої нашої політики. Трамп хоче давити на Росію зниженням ціни на нафту. І так, за заяви Трампа, якщо знизити ціни на нафту сильно, Росія перестане вести війну. Наскільки це правда, що мені вилітає? А вилітає мені шістка пентаклів. Це правда, і все це опирається в фінанси. Верховна жриця на дні колоди вилазить. Що вам сказати? Ось. Ну, Україна про це задумалась добре. Але ж знову таки, не всі готові партнери до цього. Треба робити рішучі кроки. Ось. Ну, правда це. Знаєте, з економічної точки зору, що Росії доведеться просити гроші у третьої сторони. А хто ця третя сторона? Ну, звісно, Китай. А Китай тут такий теж ушленький. Тепер давайте подивимось так. Європа перестане купувати нафту у Росії. Європа перестане купувати нафту у Росії. Так. Ну, якби думали, думали, дотиснули, тиснуть на них. Трамп тисне. Перш за все, світ. Вивчати альтернативу. Розумієте? І Європа попадає на бабки автоматично. Оце попадання на бабки. Ось так. Ось сюди ми катимось. Дійсно, так є. Що якщо на нафту ціни звалити, це буде таким індикатором.